Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Стало доступне демо нового Ghostrunner.
Ну, нарешті.
Так, навіть демо вже має українську. Причому як на консолях, так і на П К.
Так має бути.
Реліз заплановано на двадцять шосте жовтня.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Релізнулась нова версія стратегії у всесвіті Дюни. Оновлення один крапка нуль вже доступне, хоча рейтинг у гри в Стімі не дуже.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Продажі Immortals of Aveum провалились.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Тому студія не знайшла іншого рішення і позвільняла багацько розробників.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Проходження другої частини Spider-Man займатиме у вас десь до двадцяти годин, що приблизно так само, як і попередня частина.
П'ять годин на день.
двадцять сьомого жовтня в корейській брехні Пета Wo Long Fallen Dynasty стартують спільні івенти між забавками. Контент з однієї гри перекочує в іншу. Так, наприклад, в Lies of P буде доступна шабелюка з Вулонгу.
Немає більше Шелдона. Я володар меча.
Другий Overwatch більше не найгірша гра Стіму.
Та невже?
Тепер це місце почесно посідає нова N B A два K.
Король помер. Тож хай живе король.
Уявіть собі, п'ята джі ті ей релізнулась аж десять років тому. Ось нещодавно в неї була річниця.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Мультиплікаційна адаптація Far Cry Blood Dragon від Netflix релізниться вже дев'ятнадцятого жовтня і офіційно буде продубльована українською.
Хочете, щоб вас розважали? Тоді не перемикайте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.